Давай розкажу про те, як читаються англійські літери в алфавіті, і про те, чому це так не завжди.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z або Z.
В англійській мові є декілька типів складів. І саме від того, в якій позиції знаходиться голосна у слові, тобто в якому типі складу, вона може читатися по-різному. У відкритому складі всі голосні вимовляються як в алфавіті. Відкритим вважають той склад, який закінчується на голосну. Або якщо після якоїсь голосної йде буква І, яка не читається в кінці слів. Той склад також вважається відкритим. Ось кілька прикладів. So, she, like. Закритим називають склад, який закінчується на приголосний або на декілька приголосних. В цьому типі складу голосні читаються зовсім інакше, здебільшого як короткі голосні. For example, fish, got, pen. Третій тип складу – це коли після голосного вживається буква R. В цьому випадку голосний вимовляється як довгий звук, як, наприклад, в слові car, morning. Тут та сама позиція голосний плюс R. Цей тип складу так і називається. У четвертому типі складу все ще цікавіше. За рахунок такої комбінації ми отримуємо інколи довгий голосний, інколи дифтонг, тобто два голосні поспіль, а часом навіть трифтонг. Як, наприклад, в слові tired – втомлений. Tired. Тобто тут звучать три голосні поспіль А, І, Р. І все це відбувається тільки за рахунок позиції букви R між двома голосними. Можна розглянути також слово here – тут або сюди. В цьому слові буква R знаходиться в позиції між двома голосними І. І в транскрипції ми маємо дифтонг ear. Про дифтонги у мене буде окреме відео, тому підписуйся на мій канал, натискай дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових роликів.